У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році офіційно проголосили курс на форсовану індустріалізацію та суцільну колективізацію. Сталін назвав це роком великого перелому. Задля максимальної концентрації сил для виконання плану побудови підприємств важкої промисловості громадян попросили затягнути пояси, ввели карткову систему, пропагували споживчий аскетизм. Змотивувати робітників одними талонами було важко, тому вели соціалістичні змагання. Водночас до кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні побудували низку великих підприємств-гігантів. На той час найбільшу в Європі Дніпрогес, Запоріжсталь, Азовсталь, Криворіжсталь, Харківський тракторний та турбінний заводи, Луганський паробудівний завод. Україна отримала орієнтовно двадцять відсотків усіх вкладень в індустріалізацію. У той час західні країни охопила економічна криза, яка у США отримала назву Велика депресія. Це ще більше впевнило радянських керівників в правильності своїх дій і можливості наздогнати і перегнати передові країни. Україна ставала індустріальною країною, хоча навіть коли наростила у кілька разів важку промисловість, не дотягувала до планів радянського керівництва. Для українського села наслідки першої п'ятирічки виявилися катастрофічними. Подібно до шкідників у промисловості, злісними ворогами колективізації проголосили куркулів, яких потрібно було знищити як клас, як виявилося, фізично теж. Перший рік колективізації проходив під гаслами добровільності. Селян намагалися заохотити перевагами, що надавали колгоспи. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році створили мережу машинно-тракторних станцій ем те ес, що забезпечували колгоспи передовою на той час технікою. Проте селяни не поспішали добровільно приєднуватися до колгоспів. На тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік охочих було лише трохи більше п'яти відсотків. Метод пряника змінили кнутом. Розпочалася примусова колективізація та розкуркулення. Ключову роль у цих процесах відігравали комітети незаможних селян – комнезами, які були не проти колективізувати худобу багатших сусідів. Поняття куркуль стало максимально залежне від обставин. Так називали просто всіх, хто опирався колективізації. Частину особливо впертих почали депортувати. Як наслідок, у тисяча дев'ятсот тридцятому році колективізували вже приблизно сімдесят відсотків селянських господарств, що в десять разів більше за показник тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. По У С Р Р та інших частинах Радянського Союзу прокотилася хвиля селянських бунтів. Йосип Сталін видав статтю «Запаморочення від успіхів», у якій переклав всю провину за примусову колективізацію на надміру запопадливих місцевих керівників, що неправильно зрозуміли заклик виконати план за будь-яку ціну. Розпочався зворотній процес, селяни масово покидали колгоспи. Цифра скоротилася до тридцяти відсотків колективізованих селянських господарств. Поступка була тимчасовою. Восени тисяча дев'ятсот тридцять першого року добровільно примусову колективізацію відновили. Запровадили високі плани хлібозаготівлі. Цього разу в кампанії задіяли загони колгоспних ударників.
Куркульські родини зазнали примусових депортацій. На середину тисяча дев'ятсот тридцять другого року знову звітували про сімдесят відсотків колективізованих селянських господарств та земель в У С Р Р. Цього разу селяни перейшли до пасивного спротиву. Засівали лише необхідну для прожиття сільськогосподарську продукцію та зерно, а худобу, яку все одно могли забрати, забивали. Частина селян тікала до міст, щоб приєднатися до пролетаріату. Як наслідок було не лише зірвано завищені плани за хлібозаготівлі, але й розпочався голод у частині регіонів України. Українське партійне керівництво повідомляло, що причиною голоду стали надмірні реквізиції зі сторони влади. Сталін не слухав цих аргументів. Він вважав, що це свідомий саботаж зі сторони селянства, що хоче заморити місто голодом та місцевого партійного керівництва. В результаті українізації Українська комуністична партія розрослася до півмільйона осіб, з яких українці становили шістдесят відсотків проти двадцяти на початку двадцятих років. У листі до Лазара Кагановича у серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року Сталін параноїдально зазначив про польську та петлюрівську агентуру у рядах українських комуністів та постановив: якщо не візьмемося нині за виправлення становища в Україні, Україну можемо втратити. Поставити собі за мету перетворити Україну у найкоротший термін на справжню фортецю С Р С Р, на справжню зразкову республіку. Грошей на це не шкодувати. Отже, проти обох категорій саботажників, українського селянства та української інтелігенції, що піднялася на хвилях українізації, розпочалася кампанія зажимання гайок. Українське партійне керівництво звинуватили у зриві хлібозаготівель. Позицію Сталіна підтримав Станіслав Косіор, що був одним із найбільш ревних реалізаторів насильницьких хлібозаготівель. У вересні встановили ще вищі і ще найреалістичніші норми. Щоб їх виконати, потрібно було вижати з уже голодуючого села все. Це і зробили. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року прийняли так званий закон про п'ять колосків, або ж офіційно постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та про зміцнення суспільної соціалістичної власності. Розкрадання майна колгоспів карали розстрілом за пом'якшуючих обставин позбавленням волі на строк не менше десяти років. Розпочалися рейди ударників для боротьби з крадіжками державного зерна. У жовтні створили надзвичайні комісії з виконання хлі-, норм хлібозаготівель. Українську комісію очолив В'ячеслав Молотов. Постанова Компартії того ж місяця закликала безжалісно придушувати всі спроби класового ворога та його агентури, спрямовані на зрив хлібозаготівель. Організували спеціальні бригади з добування зерна, так звані «червоні валки». Села, райони, обкоми та райкоми партій, що саботували хлібозаготівлю, заносили на чорні дошки, що означало посилення репресивних заходів проти цих населених пунктів. Селян, що голодували або й вже помирали від голоду, змушували віддавати залишки їжі, блокували можливості виїзду з сіл і постачання товарів першої необхідності, забороняли торгівлю. Проти колгоспів-саботажників вводили натуральні штрафи. Згодом було заборонено виїзд за межі У С Р Р та Кубані. Сам факт голоду замовчували і приховували, тому міжнародної допомоги, як під час голоду двадцять першого — двадцять третього років, бути не могло. Смерті від голоду розпочалися ще у грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року, проте пік припав на весну і літо тисяча дев'ятсот тридцять третього.
Допомога з центру була незначною і невчасною. За підрахунками, унаслідок Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років померло приблизно чотири мільйони людей, тобто восьма частина населення радянської України. Найбільше постраждали густозаселені лісостепові області України. Нині це Житомирська, Київська, Черкаська, Полтавська, Сумська та Харківська області. Паралельно з Голодомором селян Сталін вдарив і по українській інтелігенції. Ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році органами Державного політичного управління У С Р Р було викрито діяльність неіснуючої антирадянської організації «Спілка визволення України». До неї начебто входили українські науковці та церковні діячі на чолі з Сергієм Єфремовим. Загалом по справі пройшло чотириста сімдесят чотири людини. Наступного тисяча дев'ятсот тридцять першого року було викрито ще одну контрреволюційну організацію – Український національний центр. Паралельно відбувалися арешти і показова самоліквідація У А П Ц. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року українських комуністів, що гуртувалися навколо Миколи Скрипника, звинуватили у неправильному проведенні національної політики, що призвело до зриву колективізації та індустріалізації. Розпочалися арешти та цькування усіх причетних до провадження політики українізації. У травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року покінчив життя самогубством Микола Хвильовий, через місяць Микола Скрипник. Ці смерті символічно завершили період українізації та дали старт репресіям діячів української культури, що змусять назвати цей період розстріляним відродженням. Отже, за результатами першої п'ятирічки Сталін отримав те, чого прагнув, зробив з України зразкову республіку. Одним болісним ударом подолав опір селянства та партійної опозиції. Сумнівів не було, замість комуністичного велося активне будівництво тоталітарного суспільства. Тенденція продовжилася у період другої п'ятирічки тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять восьмого років.